Що зараз скажеш про свій підрозділ взагалі, про бригаду «Рубіж» і про «Свободу» теж? Які там люди поруч з тобою?
Ну, <laughs> добровольчі, «Свобода» — добровольчий батальйон. І на добровольчих правах там, який би ти не прийшов гарний, з яким би ти високим погоном би ти.
З яким би погоном, так?
Я його не ношу взагалі, я не ношу погони. Не то, що я там соромлюсь, бо це не є актуально. Не погон робить з себе гарного командира чи якісь гарні знання. І батальйон добровольчий, люди асоціюються як добровольці. Там кадровий такий великий костяк, це типу ті, хто прийшли на «я хочу воювати, а не хочу робити цей, блін, бажаю здоров'я». І... Ну і що, треба доказувати реально авторитетом, треба своїми знаннями, тим, що я, пацани, мені можна довіряти, я знаю, бляха, все буде добре. Трохи напряжно спочатку, зараз нормально. Що можу сказати? Ну, найбільш боєздатніший батальйон бригади «Рубіж». У нас багато засобів, багато, блін, слава Богу, багато меценатства, багато людей, які хочуть нам допомогти. І в нас є люди, які знають, як використовувати дрони, знають, як взаємодіяти нормально. Ну, крепкі хлопці, реально крепкі стайкові хлопці, нормально. Про бригаду «Рубіж» нічого поганого сказати не можу. Забезпечення є, все нормально. Ну, я думаю, у всіх бригадах є якісь там мінуси. Ну, війна, вона всіх потреби не задовольнить. Хочеться, звісно, завжди більше, хочеться завжди, щоб в тебе було не один АГС, а 5, не 100 дронів, а 1000. Всегда так хочеться.
Можна ще авіація, щоб за командою прилітала, так?
Да, щоб ще там, да, щоб ще F-16 бомбили.
Ну, да.
Але, ну, на жаль, не можемо так. Нічого поганого сказати не можу. З керівництвом бригади, все там в лучших отношениях, нормально всі там спілкуються, всі все розуміють. Що можу сказати? Та ну, чесно, нічого поганого сказати не можу. Реально, класно, що є такі хлопці, класно, що є чуваки, які пішли воювати, бо треба захищати, треба робити, треба відстояти своє. Ну, класно, що є такі ребята, націоналісти.